Вітаю в етері Балінформкомпанія. Сьогодні будемо говорити про спорт, а саме про досягнення, перспективи та плани на майбутнє жіночої волейбольної команди спортивного клубу «Балта». Гостем нашої студії є директор спортивного клубу «Балта» Сергій Кольцов. Вітаємо вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Нарешті побачились вже з вами в студії. Арена професійної волейбольної ліги України, що в Чернівцях, для наших гравчинь вже давно стала рідним. За результатами регулярного чемпіонату балтянки потрапили до чвертьфіналу Кубка України. Чи задоволені ви виступами нашої команди у Кубку України?
Якщо брати глобально місце, яке ми посіли, як ми туди потрапили, в принципі, я задоволений, тому що ми за регламентом змагань ми мали потрапити на команду, так як ми були на четвертому місці, і зараз я на четвертому місці, ми мали грати чвертьфінал Кубку України з командою, яка перебуває на п'ятому місці. А це нам ще перед початком чемпіонату, на, на мою думку, мала бути або Галичанка Тернопіль, або збірна України Ю сімнадцять. І так вийшло, що саме збірна України стала п'ятою за підсумками другого кола чемпіонату, і ми з ними грали чвертьфінал Кубку України. І я думаю, що ми достатньо впевнено їх переграли, що для мене дуже важливо було, адже ми в другому колі в регулярному чемпіонаті три один програли цій команді. І в першому колі у нас була дуже важка гра, ми два нуль поступались і три два вирвали перемогу, тому це такий наш принциповий суперник, з якимось, якого хотілося обіграти. І ну, все ж таки це кращі, ну, вже не можна їх називати дітьми, да? Це, це кращі вихованці українського волейболу в цій віковій категорії. Все ж таки сімнадцять років для дівчат це вже достатньо такий серйозний вік, і вони вже демонструють те, що вони, в принципі, достатньо конкурентоспроможні на рівні чемпіонату України, тому що якщо взяти, вони з Алантою зіграли три два програли, вони з Прометеєм два три програли, з Вінницею боролись. Ну, тобто це команда, яка, в принципі, навіть найсильнішим командам України вже дає бій. І я думаю, що як, ну, за рік вони ще прибавлять і з ними буде дуже важко грати.
Так, ви згадали команду Ю сімнадцять. До речі, мені здається, на мій погляд, найяскравішою грою в рамках однієї четвертої Кубка Ліги з волейболу «Дмарт» є саме гра між нашою командою «Балта» та збірною України, все ж таки Ю сімнадцять. Підопічні Володимира Підкопаєва завжди показували дуже такі міцні і потужні подачі, але не цього разу. Наші гравчині, наші спортсменки тримались на полі виважено, спокійно, впевнено. Як ви вважаєте, що стало таким ключовим моментом в цій ігрі? Адже в цій грі була відсутня одна із ключових гравчинь – Тетяна Геращенко, яка є ліберо. Її не було, але наші дівчата все ж таки показали, що вони можуть мобілізуватися в певний момент і продемонструвати дійсно гарну і якісну гру.
Ну, перш за все, треба відмітити, що у нас, попри те, що там через хвороби, якісь сімейні обставини, не тільки Тетяна Гращенка була відсутня, але у нас на цій позиції є молода ліберо Софія Калашнік, сімнадцятирічна. Вона, по суті, майже вони однолітки з дівчатами, проти яких вона грала. І вона достатньо, ну, вийшла і виконала роботу, ту, яку від неї ми потребували. Вона там дала прийом десь, напевно, близько п'ятдесят відсотків якісного позитивного прийому. І, в принципі, цю позицію ми закрили. Стосовно того, що команда Ю сімнадцять з хорошою подачею, так, в них, я вважаю, найкраща подача і в лі-, в лізі найкраща подача, тому що, наприклад, капітан команди Ю сімнадцять найкраща подаюча ліги. І там не тільки вона в топ десять, там ще є декілька гравців з Ю сімнадцять, тому ми розуміли, що ця команда грає та, якій дозволяє суперник. І я вважаю, що нам вдалося найголовніше нав'язати свою гру. Ми дуже багато комбінували. Ну, якби команда відіграла так, як я, в принципі, від неї просив, ми нав'язали свою гру. А коли тобі не дозволяють диктувати свої умови, там одразу і падає ефективність і подачі, і атаки, і прийому, і в всіх компонентах, в принципі, я вважаю, що ми їх переграли.
А от особисто для вас, яка гра була найвидовищнішою?
В Кубку України чи в чемпіонаті?
Так. І в чемпіонаті, і в Кубку.
Ну, найвидовищнішою це була все ж таки, ну, вона навіть не найвидовищніша, вона найемоційніша.
Що вас вразило?
Це в другому колі, це в першому колі, коли ми переграли все ж таки ту Ю сімнадцять.
Так.
Ми програвали два нуль і вигравали, і виграли три два, вирвали таку перемогу. Дуже важливо для нас, перш за все, емоційно. А якщо брати гру за своєю якостю, за кількістю комбінацій, то, напевно, все ж таки мені більш сподобалась гра, яку ми програли Вінниці, Добродію. Вони вийшли в фінал, в півфіналі Кубку.
Добродій медуніверситет.
Да, ми, та, ми програли їм три один, але за якістю гри, за комбі-, саме в атаці, за комбінаціями, мені дуже сподобалась гра, особливо третя партія.
Чудово. Насиченим був також і початок січня. В рамках сьомого туру регулярного чемпіонату було ще ряд зустрічей, і спортивний клуб «Балта», наша команда, грала із дніпровською командою «Аланта». Також дуже сильна команда, вона в минулому році стала володарем Кубка Ліги. Але, на жаль, ми програли, наші дівчата програли. Як вважаєте, чому так сталося і чи не втрачають наші, ваші підопічні мотивації? Чим спонукаєте, чим надихаєте дівчат на подальші успіхи?
Е, ну, звичайно, що я як менеджер команди маю бути і психологом команди. Да?
Так.
І я завжди своїм гравцям кажу про те, що цей сезон для них є таким випробуванням на дорослість. Тому що, е, ну, треба ж розуміти, що ми, в принципі, скомплектували команду в цьому році з гравців або вищої ліги, е, або суперліги, які не були на провідних ролях в своїх командах. І зараз хто емоційно, технічно підготовлений може стати лідером команди, в принципі, ці гравці себе зараз проявили. Тому що, ну, напевно, не, не всі можуть за своїм е, сприйняттям гри, за своєю підготовкою, за своєю, перш за все, е, емоційною підготовкою, тому що треба, кожен гравець налаштовується якось на гру, і по життю є різні люди. І не кожен може стати лідером команди. І, на жаль, хтось випадає з цих моментів, які, про які я думав, що вони зможуть, так? А хтось, навпаки, себе дуже непогано проявляє і мають інтерес від інших клубів. Тому я думаю, що особливих налаштувань я не роблю, я просто пояснюю, що це їх робота, і е, на них дивиться вся Балта, і наші ігри ми най... На, якщо подивитись по переглядам в Ютубі, то наші ігри найбільше дивляться в лізі. Тобто ми зараз на четвертому місці, але по переглядам в Ютубі ми перша команда в лізі. І я їм завжди кажу, ви розумієте, що цю гру там в онлайні подивиться шість тисяч людей, а потім ще передивиться, і це буде <clears throat> там десять тисяч людей подивиться вашу гру. От уявіть, що ви граєте в великому палаці спорту. Ну, у нас най-, найбільший палац спорту в Україні – це київський, в ньому п'ять з половиною тисяч людей. Якщо хто там був колись, він розуміє, що це таке, це дуже багато. І а от уявіть, два палаци спорту на вас дивляться. От ви виходите і ви маєте показати таку гру, щоб за неї як, ну, як мінімум не було соромно.
Так, ігри дійсно дуже актуальні і дуже цікаві. Особливо я людина, яка не пов'язана зі спортом взагалі, але мені також цікаво, я кілька разів також можу собі дозволити подивитися ці ігри і насититися, надихнутися таким от гарним якимось азартом, спортивним, таке інше. Тому дійсно. А от взагалі, напевно, що рівень гри в Суперлізі вимагає дійсно такого гарного високого рівня від гравчинь. Чи влаштовує вас нинішній склад команди, чи будете його змінювати? Як працюєте над цим?
Дивіться, якщо брати місце, яке ми посідаємо наразі, четверте, та, в лізі, якщо взяти взагалі в українському волейболі, то ми коли входили в волейбол професійний, в Україні було десь приблизно шістдесят команд е, професійних волейболів.
Так.
Це перша ліга, вища ліга і суперліга. Ну, зараз з війною, зрозуміло, їх стало менше, але нехай їх там зараз, напевно, десь сорок-сорок п'ять команд лишилось, які грають в першій, вищій і в суперлізі.
Е, то якщо брати всеукраїнський рейтинг, ми зараз на четвертому місці. Задоволений я? Так, задоволений, тому що, ну, це нормально. Ми, ми з маленького міста, ми конкуруємо з такими містами, як Дніпро, да, як Чернівці. Ну, це великі міста, Вінниця, це обласні центри, в них можливості інші, вибір зовсім інший, фінансові спроможності інші. Місцем я задоволений. Глобально складом е, я, ну, є позиції, на яких я хотів би підсилити. Тому на наступний рік по-любому ми будемо ставити завдання трошки вищі, і я думаю, що і склад буде, ну, достатньо змінений. Десь наполовину, так це точно.
Наполовину.
Так, тому що в нас є чітке завдання на наступний рік бути в трійці, ну, вже мати місце. Ну, я вважаю, що ми можемо до цього дійти, щоб бути там в трійці, в четвірці України, тому що це дозволить нам грати в двадцять четвертому році в Єврокубках. І це моя мрія, і я, це не тільки моя мрія, це мрія багатьох вболівальників нашої команди і шанувальників, людей, які вкладають гроші в цю команду, щоб Балта зіграла в Єврокубках. І я буду вважати свою місію в професійному спорті Балтщини виконаною, що я зміг команду з нуля довести до того, що вона представляє наше місто і нашу країну в Європі.
Дуже амбітні плани.
Ну, двадцять четвертий рік, подивимося.
Так. Добігає кінця ігри третього колу чемпіонату України. Попереду ігри плей-офф. Е, як- Кого ви вважаєте своїм, нашої команди, основним конкурентом і чому? І що ви очікуєте від цих ігор?
Ну, дивіться, по-перше, нам треба закінчити е, регулярний чемпіонат. Залишилось ще два кола, ще, ще е, два тура в третьому колі, е, чотири гри залишилось. З цих чотирьох ігор нам бажано вигравати три. Для того, щоб залишитись на цьому місці, якому є, на четвертому. Або якщо ми програємо, можемо опуститись на п'яте. Ну, нижче п'ятого, <laughs> звичайно, не бажано. Треба все ж таки бути або п'ятими, або четвертими. І тоді ми собі отримуємо в суперники ту ж саму Ю сімнадцять. І вже з ними до двох перемог ми будемо грати ігри плей-офф, так звані ігри вже на виліт. І за потрапляння в півфінал чемпіонату вже в четвірку найкращих команд України. І я вважаю, що це наш принциповий суперник, з яким, ну, ну так вийшло, що ми от і в кубку, і в чемпіонаті, і в нас з ними такі найважчі ігри якісь виходять. Десь ми виграємо, десь нас переграють. І я думаю, що це наш, ну, я не можу сказати, що це принциповий суперник, тому що, ну, по-перше, це, це майбутня еліта українського волейболу. Я всіх цих дівчат знаю, я їх всіх дуже люблю, я дуже товаришую з тренером, з Володією Підкопаєвим, ми друзі. Це не принципова гра, просто вона ну, для нас вирішує багато чого. Або ми четверті, або ми боремось за п'яте місце потім. Тому, ну, якби я вважаю, що Ю сімнадцять і буде нашим основним конкурентом в плей-офф, але якщо ми виграємо, ну, мінімум дві гри, а краще три, які будуть от в кінці зараз січня, ми граємо на початку лютого. У нас Вінниця, Галичанка, Тернопільська, Ю сімнадцять, Ю п'ятнадцять. От треба з цих максимум це три гри вигравати.
Стратегічно найкращий і найочікуваніший план – це участь у Єврокубках. А найближчі плани які у команди?
Ну,
Чи вже зробили для себе якісь плани на майбутній спортивний сезон?
той, який буде, чи це який закінчується?
Які закінчуються, які буде?
Ну, який закінчується, це потрапити в четвірку найкращих команд України, але це буде не так легко зробити з однієї причини.
Четвірку.
Тому що все ж таки збірна України, вона має певні люфти в своїй роботі. Чому? Тому що Федерація волейболу, Європейська федерація волейболу з цього року прийняла нові вікові категорії для збірних, які приймають участь в чемпіонаті Європи. І так вийшло, що ця збірна, яка зараз Ю сімнадцять, вона вже стає Ю дев'ятнадцять. І змінили вікові категорії. Будуть збірні України дві тисячі третій - дві тисячі четвертий рік народження. Це дівчатам, яким зараз дев'ятнадцять, ну двадцять, там, дев'ятнадцять років. Це буде збірна України Ю двадцять один. Вони будуть грати в цьому році в Пекіні чемпіонат, універсіаду світову, в якій наша команда буде приймати участь, збірна України. І я вам трошки привідкрию таку тайну, що я думаю, що деякі гравці потраплять в цю збірну і поїдуть в Пекін. Да, це гравці нашої команди, але їм треба попрацювати ще достатньо серйозно і якнайкраще проявити себе в кінцівці чемпіонату. <clears throat> І наступна вікова категорія буде дві тисячі п'ятий - дві тисячі шостий рік народження. Це дівчата, яким зараз буде вісімнадцять і сімнадцять років. Це збірна України Ю дев'ятнадцять буде. І от до цієї збірної зараз з основного Прометея буде переходити зв'язуюча Горбаченка, Старостенка центральна блокуюча, Прокопова ліберо команди. Вони значно підсиль, підсиляться на кінець сезону для того, щоб вже готуватись для майбутнього чемпіонату Європи. Тому що все ж таки в них основне завдання, звичайно, що вони хочуть вигравати в Суперлізі, але в них основне завдання це якісно підготуватись до чемпіонату Європи, там, чемпіонату світу, ті змагання, які в них основні, вони представляють все ж таки, це краща молодь України, вони представляють Україну, мають представляти її в Європі, в світі. І в цій збірній на кінець сезону будуть дуже суттєві зміни, які їх дуже підсилять. І нам буде не так просто з ними боротись, і навіть я, ну, я розумію, що ми можемо і програти їм, можемо і виграти. Це команда, нашого рівня, і ми будемо проти, проти неї боротися. Стосовно того місця, яке ми хотіли би зайняти, я хотів би, щоб наша команда в цьому році потрапила до четвірки найкращих. А там далі треба ж, ну, розуміти рівень команд, з якими ми боремось. Да, я розумію рівень Аланти, я розумію рівень Прометея, я розумію рівень е, Вінниці. Тим, тим більше, що Прометей, він же складається з двох команд, тому що є ще Прометей, який е, база збірної України, там, наскільки я пам'ятаю, дев'ять чи десять гравців збірної України з тринадцяти. Там з чотирнадцяти, десять грають в цьому Прометеї, вони грають в Лізі чемпіонів. І для того, щоб отримати більш якісну е, ігрову практику, вони грають в чемпіонаті Чехії, тому що із-за війни великий відток професійних гравців в Європу поїхали, не тільки в Європу, і в Азію наші багато дівчат поїхали грати. І рівень чемпіонату трошки знизився. І для того, щоб награвати збірну України, вони грають в чемпіонаті Чехії, основний Прометей, і в Лізі чемпіонів. Це двадцять чотири найкращі команди Європи. Так, і так як вони виступають в чешському чемпіонаті, їм дали дозвіл грати тільки регулярний чемпіонат, то я думаю, що основа збірної України приїде, приїде на плей-офф і на кінцівку чемпіонату, бо в Чехії вже закінчився чемпіонат регулярний, вже плей-офф починається, де Прометей, я так розумію, не приймає участь. Вони приїдуть грати вже в наш чемпіонат України, а це основна зв'язуюча збірної України, центральні блокуючі. Там дуже багато зміниться, і я розумію, кому ми будемо протистояти. Ну, Балта поки що не може конкурувати зі збірною України дорослою, яка тільки що відібралась на, на чемпіонат Європи. Треба розуміти, що Аланта – це переможець Кубку України, дуже хороша команда, яка на наступний рік, я так собі думаю, буде грати Єврокубки і буде теж значно підсилюватись. Тому я думаю, що якщо ми займемо четверте місце от в чемпіонаті в цьому році, це буде навіть вище, ніж те, що я очікував. Тому що коли ми розмовляли там з мером, з спонсорами команд, я казав, що ну п'яте, шосте теж буде навіть непогано. Ну, якщо буде четверте, це буде ну, взагалі класно.
Щиро віримо в потенціал наших дівчат. Помітили, спостерігаємо за вами, за вашою командою дуже активно в соціальних мережах і помітили, що окрім плідної спортивної роботи та діяльності, дівчата зайнялись також і благодійністю. Це дуже почесно, тому що нещодавно було придбано автомобіль для Збройних сил України, і також ще інший автомобіль було придбано. Чому вирішили, як виникла взагалі така ідея поєднувати і спорт, і благодійність? Це дуже почесно, до речі.
Ну, завдячуючи тому, що Ну, ми взагалі-то, в принципі, приймаємо в багатьох таких акціях, але там не настільки великі гроші, ми навіть про це ніколи, ну, нікому не розказуємо, не пишемо про це, тому що, ну, я вважаю, що, ну, це не дуже правильно. Але е, коли розпочався тільки чемпіонат, і перші гроші ми заробили на Кубку Прометея, завдячи, завдячуючи тому, що спонсори ліги і, зокрема, президент ліги Володимир Михайлович Дубінський, за кожні там певні місця є певні там фінансова винагорода для команди. І ми обсудили на такому зібранні командному, що давайте в цьому році у нас така ситуація. Та й взагалі, я думаю, що це має стати традицією для нашої команди. Дасть Бог, закінчиться війна, ми переможемо, але все одно буде багато людей, багато проєктів таких, які можуть потребувати нашої там допомоги. І якщо ми можемо, то, то треба це робити. І ми вирішили на командному такому зібранні, що ми всі гроші, які в цьому році будемо мати в вигляді преміальних саме від ліги, то ми будемо їх всіх спрямовувати на благодійність, саме на підтримку наших Зе Се У. Тому що завдяки ним ми тільки граємо зараз.
Так.
Якби не наша армія, то ну, ми ж розуміємо, що все могло бути набагато гірше.
Гірше.
І ми за цей період, там, з вересня по кінець грудня, ми зібрали сто дві тисячі гривень. Це вийшло дві з половиною тисячі доларів. І ми коли звернулись, хто займається в нас цими всіми питаннями, то есть нам запропонували купити автівки. І ми купили одну автівку за півтори тисячі доларів, а інша е, коштувала тисячу триста, в нас ще була тисяча. Ми доклали, по суті, ну, ще тисячу від тисячі триста ще на одну. І машини, закупили машини, машини відправились, нам люди, які їх отримали, наші бійці, прислали таке відео, дякуємо, сказали, і мені дуже було приємно. Мій син ходить в дитячий садочок, і мама одної з дівчинки, з якої ходить мій син в групу, просто ввечері мені вже в садочку каже, що дякуємо, ці машини потрапили до мого чоловіка, він з Балти. Ну і це такий нюанс, який я, ну, він мене зворушив. Я вважаю, що правильно. Стосовно того, будемо чи ми далі продовжувати, по-любому будемо. І в нас е, був зараз проект, я розумію, що ми зараз, ну, щось будемо вигравати, по-любому якісь гроші будуть приходити гравцям, тому що е, ну, це гроші гравців, по суті, і вони вирішують, як їх. Я їм запропонував підтримати нашого хлопця з Бензарів, ну, який лікується, в нього там, да, важке поранення було.
Важке поранення.
Але мені зараз сказали, що наш земляк, який проживає в Америці, він проплатив повністю йому всю ту суму, яку було потрібно операцію. Тому я думаю, коли в нас вже з'являться, з'являться якісь гроші, там, ну, хоча б там двадцять-тридцять тисяч гривень, у нас багато є в місті ну, фондів, благодійних. Ми звернемось просто до когось, нам підкажуть, що потрібно, кому допомогти. Може, це буде якийсь дрон, тому що я вже знаю, наш голова фракції від Розділевич Олександр вже казав, що там потребують дрон. Наша Лучко Анжела, вона ж медик, і вона каже, що їм потрібен дрон.
Так.
Ну, я думаю, що, напевно, ми от в цій акції десь приймемо участь. Ну і по-любому будемо приймати участь, тому що це, напевно, зараз навіть важливіше, ніж волейбол. Не навіть, а точно важливіше, ніж, ніж волейбол.
Дуже дякуємо за вашу активність, за вашу громадську позицію. Віримо в Збройні Сили України, віримо у волейбольну команду спортивного клубу «Балта». Завжди дуже трепетно сприймаю інформацію про будь-яку перемогу наших дівчат. Мені дуже стає тепло на душі від того, що наші дівчата перемагають. Вірю в їхній потенціал, в їхні можливості, в ваші тренерські можливості і здібності. Віримо в перемогу. Дякую вам за цю зустріч.
Дякуємо, що висвітлюєте нашу роботу. Це дуже важливо, адже навіть Федерація волейболу і наша професіональна ліга, вона вимагає від нас. У нас навіть є певні прописані домовленості про те, що ми маємо висвітлювати якнайкраще. Ми маємо робити сорок публікацій в місяць стосовно нашої команди, як вона живе, як тренується. І ви дуже допомагаєте нам в цьому, тому я Балінформкомпанії теж дякую.
Радо чекаємо вас ще в нашій студії. Дякую, до зустрічі.
Дякую.